Знову зараз біжу в управління культури, де буде відбуватися жеребкування по визначенню участі громадських організацій в конкурсах на заміщення посад в театрах. Наскільки мені відомо, досить великий наплив бажаючих від громадських організацій бути у складі комісії.
Да, у меня есть предложение, что тот человек, который будет вытаскивать, он выходит и не принимает участие в момент закладки.
Ну, потому что, да, желтенький, оранжевенький.
Потому что желтый и Что?
Можно я? Буду вытягивать.
А нельзя совместить одну желтую часть, а другую оранжевую?
Нельзя.
Нет, это уже неподъемное дело и так.
Да, они соединены.
Это
Поэтому предлагаю сделать это будет правильно. То есть человек, который будет вытягивать, он уйдет. А под камеру будут, да, вот девушка сама хочет
Да, давайте.
Я хочу вопрос задать.
вытягивать.
А там номинальные организации, да?
Нет, там фамилия.
Фамилии конкретных участников. И девушка выйдет, мы заложим в яйца фамилии, положим красиво в эту самую будку, да, зайца, да, и это самое, и поймем. То есть ни у кого не будет этих самых претензий против такой схемы.
Потім завжди будуть.
Так покладіть їх в щоб не бачила, що тягне.
пакет,
Нет, так мы будем, вот у нас чудесный сосуд.
Не в этом вопрос. В этом же сосуд у нас главный атрибут этого
Так, аквариум.
Да.
самого.
Ну, які інші варіанти? Інших варіантів
Ну, Да, інші
немає.
Немає.
відсутні, так.
Дивіться, значить, будемо читати прізвище тут, а ви в цей час будете викладати, зачекайте, Не закладати, а викладати на стіл їх.
І в цей час Да, закладати. Добре.
Щоб всі бачили, що саме прізвища, які були подані, вони співпадають з тим, що будуть закладатися.
Да.
А потім від того, що розкладене, покладемо в яйця, покличемо чарівну дівчину, вона витягне їх і отримає тих три щасливі особи, які будуть творити долю у складі комісії.
Угу.
Громадські організації сфери культури відповідного функціонального спрямування подають по три кандидатури органу управління, який шляхом жеребкування визначає трьох кандидатів до складу конкурсної комісії. Орган управління забезпечує онлайн-трансляцію жеребкування на своєму офіційному веб-сайті. На жаль, технічних можливостей викладати онлайн-трансляцію на нашому сайті вони відсутні. Але я бачу, що всі присутні мають засоби відеофіксації, фіксують і можете викладати де завгодно, але Непогано було б, щоб ви нам дали посилання на ті місця, де їх будете викладати, для того, щоб ми на офіційному нашому сайті позначили ці посилання, для того, щоб охочі могли подивитися з раз, два, три, чотири, з чотирьох ракурсів принаймні. Да. Значить, дивіться, головне відповідного функціонального спрямування. Ті організації громадські, які були відібрані, вони є виключно спрямування в галузі культура. Значить, перше, Національна спілка театральних діячів, Київське місцеве творче відділення запропонувала панів Кужельного,
Так, уже.
Портнікова
Він вже добігає тут.
і Горянського. Будь ласка.
Угу.
Так. Далі. Театральна платформа запропонувала по одному чоловіку Веселовську ГІ, директора художнього керівника.
Ні, це на цю.
На директора художнього керівника Малої опери.
Так. Угу.
Так. Далі. Національна спілка композиторів України запропонувала панів Шимко, Григор'єва, Григорій і Сєрова.
Панів, ага, чоловік. Що я знімаю?
Так, благодійна організація Фонд Україна Інкогніта. Богданенко, Гливка, Носовицький. Так, благодійна організація Благодійний фонд Анни Томасишин. А ми дивилися у всіх?
Я дивилась, так, я всі.
Так. Томасишин Анна Михайлівна. Томасишин Михайло Зіновійович. І Томасишин Микола Михайлович.
Ну, фонд одноіменний, тому так.
Да. Далі. Комітет мікрорайону Сирець 1.
Також підпадає.
Да, підпадає, да.
Так.
Ми ознайомились з його уставними документами. Вони запропонували Крупчан Світлану Сергіївну.
Це я.
Мгм, мгм.
Ви одну людину
Хоч хтось
Одно, да.
одну запропонували?
да, одну
Так.
Боже, як скромно.
скромність, трішки.
Да. Духовна сила. Це в нас громадська організація. Щербань Юрій Юрійович.
Це що таке? Арт-сцена.
От, арт-сцена, так.
Громадська організація «Арт-сцена» запропонували Кудря Олександр Миколайович, Костюшко Микола Іванович, Костюшко і Яремків Микола Іванович.
Ви дивитесь на прізвище?
Яремків.
Угу. Угу.
Ой, громадська організація «Святиня Берегиня» запропонувала Дирову, да?
Так.
Да, Вероніка Миколаївна.
Так.
Вероніка Миколаївна.
Так, є.
Далі. Громадське телебачення запропонували Сліпченко Юліану Васильівну, Сидоренко Марина Вікторівна і Городівська Оксана Любомирівна.
Угу.
Далі. Громадська організація Всеукраїнська молодіжна організація «Зелене плем'я». Анна Щепинох, Володимир Губерначук і В'ячеслав Гармаш. А також Національна спілка письменників запропонувала Ларису Іванівну Королець до участі.
Так.
Я сподіваюся, що всі бачили, що прізвища співпадали.
Всі прізвища, так.
Шановна пані, я прошу вас.
Так.
Чесно.
Так. Я сама це буду.
Может, поможет кто-то или давайте я?
Так, якщо так. Ой, господи, все, я вже забула.
Знесла курочка яєчко.
Треба зрозуміти, який колір більше подобається.
Просто лототрон якийсь.
Щербань. Юю.
Так, хвилинку, это, по-моєму, так.
А є тут ще один?
Це духовна сила. Все є.
Так.
Духовна сила з нами, ура!
Гармаш В.
Щас.
О. А, це я ж так.
Ні.
Гармаш, да, так, Гармаш. Це представник організації «Зелене плем'я». Є? Нема?
Мені передавали це, але я не знаю Гармаша, мені просто передали, бо я сюди йшла від Гармашу, тому я можу
А ви читали так?
Статут я читала.
зв'язатися з головою.
Просто ви не озвучили зелене плем'я.
Ні, чув, чув, чув.
Озвучив.
Я чув, чув, Саша, було.
Ви послухайте, подивитесь
Так.
Все записано.
точно.
Ви були зачаровані там процесом, так.
Дівчатами. Дівчатами.
Губерначук В.
Слухайте, зелене плем'я.
Знову?
Кандидатури від громадських організацій для включення до складу конкурсної комісії з добору претендента на посаду керівника Київської малої опери. Це Щербань Юрій Юрійович, представник громадської організації «Духовна сила», Гармаш В'ячеслав, представник організації Всеукраїнська молодіжна організація «Зелене плем'я». І хто третій?
Губерначук, да.
І Губерначук, також представник цієї ж організації «Зелене плем'я».
Конкурс на заміщення посади директора художнього керівника Циганського музично-драматичного театру щодо участі в конкурсній комісії подали своїх представників дві громадські організації. Театральна платформа Загурську ЄС, а також Національна спілка театральних діячів, Київське місцеве творче відділення Кужельного, Портнікова і Горянського.
А кто, простите, будет выбирать? А, или оно одинаковое будет?
Они все одинакового цвета.
Да, все, я поняла.
Давайте вы будете.
Портников. А сколько нужно?
Три.
Три.
Ага.
Три з чотирьох.
Загурская.
Эльвира.
Угу. І свої інтереси також. Так.
І Горянський.
Да.
І Горянські.
Горянский Эльвира Загурская.
Угу.
Все.
Да.
Все, давайте ще раз голосно наголосимо.
Жеребкування членами комісії визначено Портнікова Володимира Олександровича, Горянського Володимира і Загурську. Все.